Так, на годиннику шістнадцята тридцять я до вас повертаюсь. Нагадую, ви слухаєте Музхаб і кажуть, любов до батьківщини не потребує доказів, її просто відчуваєш. Особливо гостро, коли ти далеко від дому. І сьогодні в нашому ефірі звучатимуть справжні емоції, щирість і сила духу. Бо ми говоритимемо про пісню, яка торкається серця кожного українця. І зі мною на телефонному зв'язку Yuliia Konoplitska. Привіт, перевіряємо зв'язочок. Чути?
Доброго дня! Чи чутно мене?
Так, так, чути.
Супер, супер.
Привіт, розказуй, як твій настрій і взагалі, де ти зараз перебуваєш?
Так, настрій просто чудовий, тому що сьогодні моя прем'єра на вашому радіо. А зараз я наразі перебуваю в Сінгапурі. Тут.
Ще раз, ще раз, трішки погано. Де, де перебуваєш?
Перебуваю зараз в Сінгапурі.
Ага.
Працюю музичним директором.
Клас, клас. І як там погодка? Клас, як там погодка?
Погодка супер, просто спекотно, тридцять п'ять градусів, але дуже сумую я за Україною і вже скоро буду повертатися назад.
Ну так, звичайно, за домівкою ти завжди сумуєш. І знаєш, я з тобою знайомлюсь вперше сьогодні, як і наші слухачі, тому давай зараз уявляй, що тебе чує по-справжньому людина, яка вперше про тебе дізнається і в загальному про твою творчість, що ти їй розповіш про себе.
А я професійний музикант, піаніст, вокалістка оперна, а знайшла себе в жанрі це композиторському. Мені більше всього подобається писати пісні. На жаль, наразі всі пісні є на домашку. Особливо пісня про війну, так, але я думаю, що моя творчість дуже сподобається людям.
Так, зв'язочок, зв'язочок трішки, трішки поганий.
Алло?
Трошки пропав, ану ще раз.
Так, так.
Чути, але так, з перебивками.
Ага.
Ще раз, чуєш мене? Алло, алло.
Бо зараз якраз ліричні такі пісні, я думаю, що це а, ліричні пісні якраз це те, що відкликаються в душах людей. І я надіюсь, що я знайду свою аудиторію, і ми будемо об'єднані піснею і будемо боротися разом.
Я думаю, що сто відсотків так і буде. І знаєш, я б хотіла розпочати так поетично, бо знаю, що ти з маличку пишеш фортепіанні та вокальні твори українською мовою. Чи пам'ятаєш ти свій перший твір, який ти написала українською і який от залишився у твоєму серці?
Це була дуже цікава пісня, це була пісня про тата. А от вона така була дитяча, весела, але от, в принципі, з цього і почалася моя творчість така.
О, це дуже мило, такі родинні зв'язки пішли в твоє натхнення, так? А ще я знаю, що ти багато подорожуєш світом і
Так, у нас дуже всевідна родина.
Так, це дуже гарно. А от скажи, от твої подорожі і Іспанія, і Саудівська Аравія, і ще багато країн, це вони вплинули якось ці подорожі на твоє бачення музики і теми твоїх пісень?
А, скільки б я не подорожувала, найбільше мені подобається писати українською мовою. І, на жаль, якраз пік моєї творчості приходить на воєнний, на військовий період, і в основному ці всі пісні про війну. Але вони всі мають гарне закінчення, щасливий кінець.
На...
Але скоро, в принципі, так, трошки вплинуло це на мою творчість, і скоро вийде ще одна пісня «Кактус» на англійській мові.
Ага, все-таки буде щось новеньке, так?
Скоро зможете почути. Так, так, обов'язково.
Так. Ну і, звичайно, сьогодні ми зібралися не просто так, адже сьогодні у тебе прем'єра і «Батьківщина», насправді, пісня твоя, дуже така вже сильна назва і багато про що говорить. Розкажи, коли і як народилась ця пісня?
А на момент повномасштабного вторгнення я, звичайно, була в Україні, але мене я подорожувала з концертами сольними в підтримку України, займалася волонтерством, і, звичайно, в мене народилася ця пісня. Бо де б ти не в Україні чи за кордоном, в тебе є туга за братами, сестрами, так, звичайно, туга за рідною домівкою, яка відкликається в душах. Так, і для нас всіх це страшний біль, де б ми не були.
Так, насправді це так.
Ми хочемо, щоб воно скоріше закінчилося.
І ти назвала цю пісню криком душі кожного українця, а от що стало тим таким внутрішнім поштовхом, який тебе змусив от написати саме ці рядки?
А, щоб не було, Хочу, щоб наша батьківщина завжди була квітуча, і а, навіть маючи прекрасну зарплату зараз і гарні умови, я не можу жити без своєї родини, я не можу жити без своїх друзів, повертаюся додому. В принципі, це гімн мого повернення додому, я знаю, що буде тяжко, але ми переможемо.
Сто відсотків, ніяк інакше.
Я маю бути вдома.
Так, от знаєш, пісня по-справжньому звучить дуже щиро, наче таке особисте звернення, на, звернення до України. От кому ти її адресувала? Собі, людям, які зараз далеко відомо, чи в загальному відомо, чи взагалі так в загальному усім українцям? А так взагалі.
Я думаю, що це стосується кожного українця, бо там якраз приспів є а, да, такі слова, от у пітьмі, у страшеннім сні ми не здамось без бою. Ми з тобою здолаємо все, тільки удвох з тобою.
Так, насправді це дуже сильні слова.
Так, тому це буде торкатися серця кожного українця і піднімати дух.
Так, так. От ти згадувала, що якраз пісня особливо все ж відгукується тим, хто змушений був виїхати. А чи надходили тобі вже відгуки від слухачів от за кордоном?
Тобі вже
За кордоном.
А, дуже цікаво, моїм колегам та друзям тут е, подобається моя пісня, я перекладала на англійську мову. А також, звичайно, зі мною є українці, які співпрацюють, і скільки я показувала свою пісню, всі плачуть. Знаєте, так це відкликається, і у всіх виступають сльози на очах.
А можливо, в тебе навпаки був хейт, і взагалі він в тебе присутній в житті, і як ти до нього ставишся?
Ви знаєте, хейту ніколи, до речі, не було. І мене всі якось підтримують. Я думаю, що це більш такі ліричні, не, поп-, не сильно попсові пісні. Так, не бум-тік-тик. Звичайно, вони мають і свою аудиторію, в них не потанцюєш сильно, але вони чіпають душу. Так. І не було хейту, ви знаєте, я з таким не стикалася.
Навіть якщо буде, нічого страшного в цьому сто відсотків немає, ставитись до нього треба тільки позитивно. А от як, на твою думку, музика допомагає тим, хто сумує за домом і от ем, не втратити зв'язок із батьківщиною? Взагалі, на твою думку, допомагає?
Ви знаєте, музика може тебе на момент віднести додому, ти можеш трошки помріяти, розслабитися, уявити, що ти вдома, що все добре, що мирний час за вікном, мама готує борщ, наприклад. Так? Трошки помріяти навіть на ці три хвилини, поринути в цю атмосферу домашню.
Так, знаєш, і у пісні багато болю, але я б хотіла підкреслити і світло. От ти віриш, що через творчість можна зцілити душу?
Звичайно, це неймовірна енергетика, коли а, послуховуєш пісню, так, і, звичайно, якийсь вайб енергії передається тобі, і це об'єднує людей. Звичайно, це можна використовувати як психотерапію, наприклад, музикотерапію, так.
Так, послухав і одразу розслабився, або хочеш поплакати, знову послухав і ще більше поплакав, використовуєш у будь-яких цілях. А наскільки я знаю...
Добре, вивільнення емоцій, так.
Так, так. Наскільки я знаю, ти авторка і музики, і слів. От як тобі вдається поєднувати ці два напрямки? І що взагалі з'являється перше? Це музика чи текст?
Перше, це музика. Ви знаєте, все лине а, разом. Якось воно йде в синхронізації. Навіть моя попередня пісня, наприклад, «Сон», так, вона мені наснилася. І я встала зранку і її записала.
Ого!
Рівно за рік до війни мені настри-, наснилися страшні події, що кров лилась рікою. І от в мене народилась така пісня, і, на жаль, це сон, цей сон став, а, реальністю.
А скажи, чи плануєш ти знімати повноцінний кліп на цю пісню?
Вони так утворюються. Так, я збираюся повернутися в Україну і знімати кліп. Я думаю, що знімати за кордоном це нечесно. І тільки українські поля і голубе небо таку атмосферу.
Так, так. Ну, це правда, це сто відсотків. Де ти найкраще знімеш кліп про батьківщину, якщо не на батьківщині, правильно ж? А чи плануєш ти вже наступні пісні в такому ж емоційному напрямі, або, можливо, навіть якийсь міні-альбом?
Так, так, я думаю, що коло десятьох пісень в мене буде в цьому, е, альбомі військовому. Ще скоро буде пісня в мене «Не плач». Така от, е, також трошки душероздираюча, але
Це така пісня «Не плач», під яку якраз хочеться плакати, так?
що робити? В такий час живемо. А, так, це буде як пісня заспокоєння, також і вивільнення емоцій, трошки драми.
А можливо, ти навпаки хочеш спробувати щось нове і якийсь новий стиль у твоїй творчості, чи ти хочеш залишатись все ж в цьому напрямку?
А, в принципі, я от працюю зараз над другим альбомом. Це в мене буде пісні такі от латиноамериканські, тропічні більш. Це в мене буде, м, про природу таку от, про какаду, про кактус, там, тобто такі от більш веселі і жваві, не тільки ж страждати, так, треба і веселити народ трошки.
<laughs> Клас. Так, і це правда. А взагалі, які у тебе плани на майбутнє? Можливо, в тебе є якась така творча мрія, якась секретна, можливо, не дуже?
Так, так, у мене є основна така мрія створити власну студію музичну в Києві. І, звичайно, щоб там була і звука, випускати далі пісні, з концертами їздити по Україні і навчати дітей і дорослих, поширювати і свою творчість, і допомагати іншим опановувати музику.
Ну, я бажаю тобі успіху, адже мрії мають збуватися. Я впевнена, що вони точно збудуться, якщо е, в це щиро вірити. Ну, і давай хвилиночку саморекламу зробимо. Де можна стежити за тобою, за твоєю творчістю, в яких соціальних мережах?
А ви можете ввести в Ютубі Yuliia Konoplitska, або в мене є ще псевдонім Галюцинація. Так? Чому е, галюцинація? Так, бо лється мій голос немов ехо чи відлуння, так, і бринить як кришталь, заворожуючи слухачів. Тому вирішила собі от вибрати такий псевдонім.
Та, такий, який точно запам'ятається, я думаю. Можливо, в когось після прослуховування твоїх треків теж будуть галюцинації або картинки в голові. Знаєш, це дуже е, гарний така е, псевдонім.
Я надіюсь, хороший.
Так, так. А скажи, можливо, у тебе є якась ще мрія з кимось заспівати в дуеті або засп-, навпаки, навіть створити таку е, спільний трек, е, або навіть щось більше?
Так, можу сказати, це Меловін. Мені дуже подобається його стиль, це такий ліричний стиль, і я думаю, у нас би вийшов шикарний дует.
О, так, так.
А також мені подобається творчість Вів'єн Морт. А, дуже такі цікаві гармонії в неї та в творчості.
Угу.
І, звичайно, хотіла би записати трек, наприклад, аранжування з Ігорем Кириленком.
Так, тобто планів і мрій в тебе дуже багато.
Все розписано так. <laughs>
Насправді це дуже гарно, і кажу ще раз, що мрії здатні збуватись, деколи ж кажуть, бійся своїх бажань. А я думаю, що боятись їх не варто, а якщо бажання ці хороші, і вони сто відсотків збудуться. Ну і наостанок давай таке традиційне запитання, що ти побажаєш нашим слухачам?
Звичайно, що я можу побажати нашим слухачам, це не падати духом і перемоги. Це єдине, що я можу на даний момент побажати.
Так, ну і звичайно ж, слава Україні, героям слава. Тому зараз ми будемо слухати таку так, дуже патріотичну пісню. Юлія, я тобі дякую за світлу і щиру пісню. Сподіваюся, що ми з тобою зустрінемось вживу на прем'єрі ще одного твого треку, коли ти вже будеш в Україні. Ну і, звичайно ж, зараз твоя пісня, яка нагадує, що попри біль і втому ми залишаємось єдиними з вірою, з любов'ю і з батьківщиною в серці. Тому зараз прем'єра вперше в ефірі звучить пісня «Батьківщина» авторки та виконавиці Юлії Конопліцької. Слухаємо.
Я стану на коліна і буду цілувати до болі рідну неньку, цю батьківщину мати, за землі ці родючі і мову солов'їну. Я дякую, матусю, тобі, моя єдина. Вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні. Ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки удвох з тобою. Крізь біль війни і тугу, болючі ці страждання, шляхи наші тернисті, надії й сподівання. Я птахом обернуся і прилечу на крилах, до тебе повернуся, лиш ти моя єдина. Вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все, тільки вдвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні. Ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки вдвох з тобою, вітер сльози віднесе, там, де немає болю, ми з тобою здолаєм все, тільки вдвох з тобою, у пітьмі, у страшеннім сні. Ми не здамось без бою, ми з тобою здолаєм все, тільки вдвох з тобою.